Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Audi к'ю п'ять, обслужений автомобіль від власника в гарному кольорі. Так, по опису. Автомобіль шістнадцятого року, сто сорок чотири пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація за ціною чотирнадцять тисяч доларів. Гарна ціна за автомобіль, фіксую він код, кого цікавить. Є пам'ять сидінь, такий темно-коричневий шкіряний салончик, старт-стоп, темна стеля, панорама, нова фактично зимова резина. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Tesla Model три. Самий популярний електромобіль, можна сказати, на даний момент. Так, по опису це дев'ятнадцятий рік, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу, повний привід, максимальна батарея. За ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тут нічого надзвичайного немає фактично. Чистенький салончик.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Honda C R V, чорний колір. вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, повний привід. За ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салончик. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Так, є такий цікавий автомобіль Suzuki ес ікс чотири одинадцятого року випуску, один і шість бензин ем пі ай, автоматична коробка передач. Значить, сто п'ятдесят три тисячі пробігу за ціною дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Покажу по салону. В класному кольорі. Безключовий доступ. Клімат-контроль. Підігріви сидінь, до речі, бачимо. Ось така машинка. Резина зимовище. І з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, один і шість. Дизель, автоматична коробка за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів, двісті тридцять пробігу. Бачимо контакти. Mitsubishi Lancer. Lancer в кузові седан. дві тисячі восьмий рік, сорок сім пробігу, один і п'ять бензин на автоматі за ціною сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. І машинка тонована. Кого цікавить, дзвоніть, отримаєте більш повну інформацію від власника. Opel Astra J в універсалі. Білий колір.
чотирнадцятий рік, дев'яносто вісім пробігу, один і чотири бензин, механіка. За ціною сім тисяч чотириста доларів. Автомобіль Швейцарії. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Так, два сімейні автомобілі. Перший Opel Zafira B. Ось такий варіант. Так, це чотирнадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, один і сім дизель, механіка. Ціна договірна, бачимо контактну інформацію. Так, чистенький салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, а я покажу, покажу Сценік. Renault Scenic, друге покоління. Досить надійний автомобіль, що з бензиновим, що з дизельним двигуном. Значить, це є дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин, сто шістдесят один пробіг. За ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Салон в чохлах, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, маємо два електромобілі Volvo і Polestar. Перший варіант Volvo. Volvo ікс сі сорок, повний привід. Це автомобіль двадцятого року, сімдесят сім пробіг за ціною тридцять тисяч дев'ятсот доларів. сімдесят вісім кіловат батарейка, автомобіль з Європи, без пошкоджень в рідній фарбі. Контакти до власника, він-код фіксую. Ось така цікава комплектація. Комбінований салончик. До речі, тут постійно безкоштовна ел ті і карточка з навігацією, темна стеля. Цікавий автомобіль. Тут, до речі, є швидкісний порт зарядки.
Чорний колір. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Polestar. Ну, фактично база, база Volvo. Досить високий кліренс. Це двадцятий рік, сімдесят п'ять пробігу. Така ж сама батарейка, сімдесят вісім кіловат.
В передньому бампері стоїть три дістроні.
Е, значить, двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Тут контакти.
В передньому бампері.
А можна відкрити машинку? Так, покажу по салону. Ось такий цікавий дизайн. Україномовне, до речі, меню, темна стеля, панорама. Заряд дев'яносто відсотків, триста сорок кілометрів. Ну, в зимовий період це класний запас ходу. Ось такий цікавий дизайн автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi к'ю три. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, два і нуль бензин за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Панорамка. Чорний шкіряний салон. Темна стеля, панорама. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. За ціною п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Контактна інформація є, він код фіксую. Надіюся, видно. Тканинний салон. Ось такий варіант. Електромобіль Renault Kangoo в довгій базі. Оригінальний пасажир, це двадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу. Так, за ціною тринадцять п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, чистенький салончик. Велике досить багажне відділення.
Ось такий варіант. Audi A шість в максимальній комплектації. Supercharger. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, три і нуль бензин. Автоматична коробка, звісно, S-Line. двадцять одна тисяча доларів. Контакти до власника бачимо, фіксуємо ВІН-код, кому цікаво. Автомобіль має пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, B M W п'ятої серії в седані. п'ятсот двадцять восьма. Це п'ятнадцятий рік, сто п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, покажу по салону, по комплектації. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною дванадцять триста доларів. Контактна інформація тут, він-код. Фіксую. Є люк, світлий шкіряний салончик, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Hyundai Sonata. Автомобіль сімнадцятого року, сімдесят вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною дванадцять триста доларів. Так, фіксую ВІН-код. Ось такий варіант. Так, два тігуанчики одного власника. Перший темно-сірий колір.
Дуже практичний колір, до речі, це п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. За ціною дванадцять тисяч двісті доларів. Ось тут контактна інформація. ВІН-код фіксуємо. Так, чистенький салончик. Тканинний салон. Шкіряне мультикермо, повний привід, до речі. І є підігріви сидінь.
Я вам скажу зараз,
Так, поруч Тігуан в білому кольорі.
Шість років їздить, каже, добре, що я якогось не взяв китайця ще якогось.
сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі і повний привід. За ціною тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо ВІН-код. Тут контактна інформація до власника. Тканинний салон, мультикермо, повний привід, старт-стоп. Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Nissan Qashqai. десятий рік, двісті дванадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Клімат-контроль, підігріви сидінь з фаркопом. Volkswagen Jetta, вісімнадцятий рік, R-Line. сто одна тисяча пробігу, один і чотири бензин на автоматі за ціною чотирнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксуємо також ВІН-код. Ось такий варіант. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, за ціною сімнадцять доларів. Преміум плюс комплектація. Контакти є, ВІН-код фіксую. Так, пам'ять сидінь. Старт-стоп.
Резина ще непогана. Ось в такому кольорі, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Це друге покоління, сім місць. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, двигун два нуль бензин, автоматична коробка передач за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Так, світленький шкіряний салон. Автомобіль з клімат-контролем, є підігрів сидінь, старт-стоп. Досить гарна ще зимова резина. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Freemont. дванадцятий рік, семимісний, двісті сорок пробігу, рідна фарба, два нуль дизель, автоматична коробка за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Так, шкіряний салон. Audi к'ю п'ять, білий колір, як бачимо. чотирнадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Фіксуємо ВІН-код. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, старт-стоп. Панорамка також є. бе сім Passat в кузові седан. Це одинадцятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною вісім тисяч шістсот доларів, двісті сімдесят тисяч пробігу, контактна інформація є, комбінований салончик з клімат-контролем та підігрівами. Honda сі ар ві, автомобіль одинадцятого року, двісті двадцять шість пробігу, за ціною тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, двигун два і два дизель, механічна коробка передач. Тут бачимо контакти до власника, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia а п'ять в седані. дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, за ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію.
Dodge Journey. Машинка дев'ятнадцятого року, два і чотири газ бензин за ціною тринадцять п'ятсот доларів. сто вісім тисяч пробігу бачимо. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Opel Zafira. Зафірка одинадцятого року, двісті шістнадцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, сім місць за ціною дев'ять тисяч двісті доларів. Тут бачимо контактна інформація. Тканинний салон. На дисках. Так, парктроніки. Бачу, також є. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X сім одинадцятого року, два і три бензин, автоматична коробка за ціною сім тисяч шістсот доларів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Так, дві свіженькі зафірки. Перший варіант в синьому кольорі. тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість бензин на автоматі, сім місць. За ціною вісім тисяч сімсот доларів. Тут контактна інформація до власника. Так, тканинний салон. Так, поруч варіант в сірому кольорі. тринадцятого року випуску. сто сорок тисяч кілометрів пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка, сім місць. дев'ять тисяч триста доларів. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. дві тисячі одинадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів.
Citroen C чотири Grand Picasso. Так, це є тринадцятий рік, двісті шістдесят шість пробігу, один і шість дизель на механіці, сім місць за ціною сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Обслужений автомобіль, це контакти до власника. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте.